Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash. І сьогодні ми в Німеччині відвідуємо одну з найбільших будівельних виставок, яка називається BAUMA. Так як компанія LuxWash постійно знаходиться в розвитку і в пошуку нових технологій, ми плануємо віднайти велику кількість новинок і це все презентувати вам. Annovi Reverberi. Тепер ви досить часто будете стикатися з даною назвою, та як це є новий стратегічний партнер компанії LuxWash. Все обладнання даної компанії, помпи високого тиску, вже є в нас на складі, і ми є офіційним представником в Україні, тому без проблем звертайтеся, і ми залюбки допоможемо вам. В скорому часі компанія LuxWash планує випустити на ринок ще один новий продукт, а саме мобільні мийки, які будуть працювати в полях, в різного роду підприємствах і так далі. Один з наших стратегічних партнерів в даному виді продукту – це буде компанія Honda. Друзі, за моєю спиною ви можете побачити зараз компанію Webasto. В скорому часі компанія LuxWash буде випускати новий продукт, а саме модульну мийку. Ми вже її розробили і ми вже її тестуємо на наших виробничих площах. Но в певний період тестів ми стикнулися з проблемою, яка полягає в обігріві. І зараз ми вже маємо домовленість з даною компанією. Потрібно виключно замовити декілька продуктів, щоб провести тести. Якщо вони пройдуть всі необхідні вимоги компанії LuxWash, ви це в скорому часі побачите в наших продуктах. Також на даній виставці є представлений електроінструмент і різного роду розхідний інструмент. Для того, щоб виконувати якісну роботу і надавати якісні послуги, компанії LuxWash необхідний цей якісний інструмент. Тому ми сьогодні плануємо обрати декілька нових стратегічних партнерів безпосередньо в розхідному та електроінструменті. Ну що, друзі, виставка підходить до свого завершення. Ми практично всю виставку обійшли, взяли всю необхідну інформацію. По приїзду додому ми все поструктуруємо, опрацюємо. І вже після того ми будемо ці речі замовляти і привозити в Україну. Но ми хочемо вам сказати, в скорому часі точно очікуйте новинки. Друзі, Баума підійшла до свого завершення. Ми дякуємо, що ви залишаєтесь кращими, тому що, залишаючись кращими, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!